Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас аварійний ліхтарик, аварійний світильник від компанії Horoz Electric, який має назву Maldini 2. По характеристиках він має 13 Вт, 330 люмен, і ємність акумулятора в нього становить там два акумулятори по 900 мАч акумулятор. Час заряду його 24 години, час світіння, працювання 3 години. Але особливістю його є те, що коли він постійно повинен бути в зарядці, ось так як зараз, він є в зарядці, тільки но пропадає світло, він засвічується. Тобто, як ліхтарик використовувати його не вийде, бо його вже не виключиш. Його можна виключити тільки в тому випадку, коли ви знов запхаєте його в живлення. Тобто, коли появиться знов світло, він згас. Кнопочка тут єдина є на корпусі, це типу тест того, що пропадає світло. От що буде, коли буде пропадати світло, це кнопочка тест. Ось. Він світиться. Типу пропало живлення. Забрали палець з кнопки, він погас. Тобто він далі заряджається. Тобто його призначення це їх використовують як аварійні світильники. Тобто на них клеяться ось позначки, де є вихід, вказівки, тобто коли пропадає в якихось людних місцях, лікарнях, торгових центрах і так далі, тому подібне, пропадає світло, їх використовують для того, щоб люди мали орієнтир, куди йти. До найближчого виходу, там, щоб спуститися вниз, щоб люди розуміли. Ось в чому його суть. Тобто, як звичайний ліхтарик, ще раз наголошую, його використовувати не вийде. Але як аварійний, це є досить хороший варіант. Хороший корпус, пластиковий, ззаду різноманітні варіанти його закріплення, але його переважно кріплять на стіну. Вихід кабелю, там всередині підключається кабель 220, вихід, виведено дирка, щоб його вивести акуратно, чіпити на стіну, і ось, цей індикатор показує, що є живлення. Знову ж таки, пропадає живлення, от робимо, пропало живлення, індикатор згас, ліхтарик світить, ну, аварійний світильник світиться. І він не погасне, ще раз наголошую, поки не появиться світло. Якось такий цікавий варіант, я вважаю. Тобто, якщо навіть можна заморочитись собі в квартирі, вчепити його, постійно заживити, і пропаде світло, ви будете мати додаткове джерело живлення на 3 години. Знову появиться світло, він згасне. Тобто це вже ви його не коригуєте ним, включати, виключати. Він просто автоматично засвічується, коли пропадає світло. Це факт. Ось. По суті, на цьому все. Всі характеристики я озвучив, ще можна розміри озвучити. Він має так, довжину 24,5 см, ширину 7,5 см.
Досить компактний, зручний, сучасно виглядає. Ось ця штучка знімається. Тут всередині діодна лампа. Досить симпатично. Дзеркальний розсіювач. Так, на цьому будемо закінчувати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей, до побачення.